Так, огляд нашого поля на кінець липня. Пізня посадка була. Не забуваємо. Ось такого вигляду мають кущі. Е, міждурядка метр сімдесят, метр шістдесят, як попадало трактором. Ламаються. Ось такі кущі, ось такі томати. Ось вже є. Червоніють. Сорт Шкіпер. Ось такий вигляд має томат. Так, ось яка, щоб ви розуміли, висота куща. По пупа. Садилося в од- однорядка. Тут немає два кущі, дві рослини, тут все однорядка. Потрішки томат починає червоніти. Так, ось наш перець кубовидний. До речі, совка. Зараз у нас йде совка, бачив я на полі е, гусениця, дераве і помідори, і перець. Тому рішення буде прийняте сьогодні дати Ваєго. Досить непоганий препарат від гусениці. А, ламається. Ось такий кубик. Це у нас кубик Геркулес. Так, ось якийсь кубик лопатіший за Геркулес. Цей кубик мені більше подобається. Дивіться, наскільки листовий апарат закрив плоди від сонця. І беремо, дивіться, що там робиться. Так, це вроді Ріксван перець, який сорт забувся, але не Геркулес точно. Фірма Ріксван перця. Дивіться.
Непоганий перець, хоча в розсаді він саме більше болів в мене. Оприскування робимо, що це пройшли дощі. До речі, ось так я культивую дороги. Дороги мають бути ідеальні, тому що нема по чому їздити. Стрибаєш на тракторі, штанги ломає, збиваються. Так. Так, це в нас ось Барбі. І ось Барбі. Подивимося, що тут в ньому робиться. На сьогодні ось така рослина. Ну, вже я дочекався моменту. Ось такий перчик. Десь сто п'ятдесят грам, сто шістдесят, двісті. Перець Барбі. Дочекався, щоб я вже на кущові було чотири перчини. І ми будемо проводити збір. Це я вам покажу перед збором, який він вигляд має. Так, він непогано сипе. Ось такий вигляд має перчик. Сорт Барбі. До речі, перець знайшли тиждень дощі. Схватив альтернаріоз. Ось дивіться, такі крапочки коричневі. Де це ще вам показати? Ага, ось. Це альтернарія на перці. Тільки починається. Ось. Хоча і препарати давав хороші, все, але альтернарію повністю погода не дала вдержати. Тому будемо робити оприскування після того, як обірвемо перець. Кусочок поля, тут гектар. Е, ось такий вигляд має кущ Петра Роса. Е, відстань також метр шістдесят, метр сімдесят. Проти шкіпера, мені здається, більший кущ. Може, чуть-чуть більше плодів, але по осені побачимо. Петра Роса ще геть нас не, не червоніє. І совка. Совка, фітофтора, альтернарій, бактеріоз. На перцях ліпучка, тля. Основні хвороби та шкідники, з якими потрібно боротися. Ну, кущі, кущі непогані. Вона вже розложується в нас, вже е, тонаж, вже врожай починає її тягнути вниз, до землі. Вже кущі були вищі, вже кущі, бачу, починають е, лягати на землю.
Після цього, коли у вас кущі ляжуть на землю, вже кущ стане нижчий, потрібно міняти живлення. Більше робити вже калійних підкормок. Тобто акцент робити на калію. Сульфат калію, нітрат калію, це по своїй землі орієнтуйтеся. Що у вас більше, що менше. Як ламається, хрустить. То йшли дощі, бджола не могла запилити, то, то було холодно, коротше. Не знаю, що тут вийде, але на свою роботу я зробив. Кущ розігнав, плоди запилилися. Я думаю, що для стимуляції квітки я давав бор і максикропсет. Це я зробив цю операцію три рази. Ну, ще плюс, звісно, антистресанти, амінокислоти, морські водорості, це само собою. Тобто три рази бор, три рази максикропсет потрібно помидорі дати. Ось. Хороші кущі, непогані. Петрароса, вона кущиться непогано. У нас пішли номерні томати. Е, бачу, що номерні томати, е, в них є схильність природна до вершинної гнилі. Тому, а вершина гниль це не, гниль це не тільки кальцій, це ще й недостаток вологи, щоб ви знали. Тому що є, я веду на одному господарстві, приїжджаємо, дзвони, все на перцях, на, на томатах дуже багато вершинної гнилі. Почнемо розбиратися, що таке. Дивимося технологію, все робить як має бути. Кальцію дає на даний час п'ятнадцять кілограмів на гектар стабільно. Ми туди, а там земля дубова, там нема вологи. Вона не може помідора усвоїти кальцій, засвоїти, тому що нема вологи. Хоча в землі, я даю гарантію, його є, ну не надлишок, але він є. Просто його неможливо засвоїти без вологи. Тому полив також дуже впливає на вершину гнилі. Ну тут ситуація, звісно, мені здається, цікавіша трошки. З китичками, зі всім. Так, що у нас в кущові? Так, на нижніх листках без цього ніяк фітофтора. А зверху то картина непогана. Совки нема, бактеріоза нема. <clears throat> Кущі також замкнулися. До речі, коли ось так у вас замикаються кущі, коли ви добре розкачали листовий апарат, у вас мощний кущ, Цю помідору не можна п'ять разів вибирати. Побачили три помідори червоних, зразу полізли в поле. Ні, тут так, тут так не можна. Тут можливо в поле зайти два рази і останній раз пізньою осінню. Все. Тому що якщо вибирати по декілька цих помідор, у вас почнуть люди ламати кущі і у вас зразу почнуться хвороби. За остальну половину якісного товару вже забувайтеся. Коли у вас буде ломаний перетоптаний кущ. За ось таку картину. Дивіться, це в один ряд помідора від помідори двадцять сім сантиметрів. Міждурядка тут метр шістдесят, метр сімдесят. Тут, ну, тут вивозили перепелиний послід. Тут земля удобрена, я бачу, але добре влию так само по схемі, по технології. Але, але тут кущів в два рази більше. Плюс тут саме раніше садили, садився томат. Тому чим раніше і посаджений, я бачу, тим більший кущ. Тому що, як не крути, приходить фаза, коли помідора вже не росте, а починає утворювати плоди. Тобто в нас є час до п'ятнадцятого липня, плюс-мінус до двадцятого липня розігнати кущі. Далі це вже буде не получатися. А селітру, в, коли починає в нас йти активне плодоношення, я не даю взагалі нуль кілограм. Тому що коли помідора заселітрена, вона не має такого кольору і вона не має лежкості. Вона зразу згорає, стікається. Каша. Тому селітрою вже потрібно за-, закінчувати. Ще один раз я даю п'ятнадцять кілограм дам на гектар і все. О, ось за що я говорив. Совочка. Але це де-не-де. Будемо вносити белт обов'язково. Тому що бачу, їсть все. Кукурузу, перець, помідори і без різниці що. Ось на такому, ось на, ось на таких полях помідори вибираються тільки два рази. Тут немає як зайти. Тут вже дождалися, наприклад, там на трьох гектарах будемо вибирати два рази, три. А тут, виходить, два рази саме більше. Цю будемо тягнути помідору на пізню. Тут і кущі мощні, і здоровіша вона. Бачу, і плоди такі непогані. Ще не паліють. Чому потрібен великий кущ? Тому що коли жара в нас де, у нас останні роки спека, листовий апарат закриває плоди від спікання. Буває таке, що і двадцять-тридцять тонн, і сорок йде в нас відхода. Ну, не в нас, а є. Не на цьому полі. Тому потрібно зробити, щоб чим більше максимально забрати з куща помідор. Така задача. Це що потрібно, щоб вони не захворіли, щоб не спеклись на сонці, не було вершинки. Ну, ціла технологія. Ось такий вигляд мають помідори.
Так, і ось у нас останній гектар. Це в нас тут експериментальний. Тут в мене чотири сорти: Фабер, Петрароса і два номерні. Також кущі непогані. Це йде Петрароса номерні, зараз я вам покажу Фабер. Нав'язав він, кущ якийсь такий компактний. Ось дивіться, ось зараз на це поле. Між цією помідорою і ось тою, там що я перед цим показував, п'ятнадцять днів різниці висадки. Ось ще йдуть номерні. А ось пішов Фабер. Чи це він раніше? Дивіться, яка тут нагрузка. Тут, тут більше помідор, ніж листків. Яке завантаження. Так, ну ось такий вигляд має помідора на кінець липня. Бризкайте, підживлюйте і все буде добре.